М'яч вратаря.
Задом, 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 перемещаемся, включаемся. Легко, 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 набегаем, пошли. Чуть-чуть больше уже усилий. Да, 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 да.
І жовту карточку показує суддя.
Да. Хорошо, стали пошире ноги, пошире ноги стали. Пошире ноги пошли, тянем.
Дуже грубо зіграли
Коробка.
проти
Пошире ноги пошли, тянем вниз, тянем вниз, вниз.
гравця Чорноморця. І буде такий небезпечний штрафний. Ну так, да, треба трошки поспішити
Киря, Кирь, не балуйся, Кирь. Встань в сторону, отойди и нормально сей.
білим. Ну, опять почалося?
Встали, стряхнули ноги.
Да.
Стрях...
Судья.
Спокойно, спокойно, без боли.
Удар? Це гол!
Пошли.
Це гол!
Без боли, пошли, пошли, без боли.
Ну, треба поспішати.
Без боли, пошли.
Може, є, є можливість ще п'ять хвилин грати.
Встали, стряхнули ноги.
А два один.
Вторую ногу.
два один Пальміра виграє.
Не до боли, не до боли.
Такий хиткий у нас рахунок.
Хорошо, встали, стряхнули ноги. Встали, встали. Пошли, ногу за ногу закидываем. Пошли вниз, наклоняемся. Пошли, другую ногу поставили, другую, за другую.
Ну, от розслабилась Пальміра, пропустила гол. Ну, Чорноморець.
Хорошо, встали, встряхнули ноги, встали, встряхнули, взяли под себя ногу, под себя.
Чорноморець йде в атаку. Ну, треба бити. Удар! Ух ти, йоксель-моксель.
Кирилл, ну я что-то говорю, Киря, ты летаешь в облака.
Да, молодець вратарь. Дуже гарно зіграв в цьому епізоді.
Другую ногу, спокойно стряхнули ноги, другую ногу взяли.
Кутовий.
Хорошо, взяли под себе ногу, тянем к груди, спокойно тянем.
Подача. Уй! А це да.
Мишка, спай.
Яку мав можливість капітан команди, сьомий номер, зрівняти цей рахунок.
Пошли, другую ногу взяли.
Але поруч зі штангою пролетів м'яч.
Встали, встали, встали. Пошли спокойно, чуть-чуть взрываемся, уже более, более, более.
Ще трошки є часу.
Да, да, давайте, давайте, уже надо начинать, начинать. Пошли.
Дві з половиною хвилини ще є часу у Чорноморця. Ну, а час працює на команду в синій формі, команду Пальміра.
Набегаем, да, мощнее, мощнее уже. Пошли, пошли, мощнее, мощнее.
Останавливаемся. Останавливаемся, дай. Останавливаемся, мяч возьмите, две группы.
Ну, що там у нас?
Пошли, пошли, две группы стали и погнали.
І Пальміра в атаці.
Два касания. Отойдите чуть-чуть сюда, отойдите. Стой, стой, стой.
Может, давайте вот так вот полетим?
А успокойтесь, я же не поехали. Поехали, два касания, не надо туда смотреть. Поехали, два касания, мяч где? Два касания. Да, не надо сильно, не надо сильно, точно.
Що, там штрафний удар буде виконувати Пальміра.
Точно, спокойно. Спокойненько, спокойненько, парни. Попробуйте, попробуйте и правой, и левой.
Бамбіні.
Мишка, перейдите кто-то сюда.
Чи може бути контратака?
Тимофей, перейди сюда, Тимон.
Чудовий пас. Ні, не зуміли обробити м'яч.
Пошли, пошли, пошли.
Дві хвилини залишилось.
Две минуты, видите, поехали, поехали.
Все минуты.
Да, две минуты, я слышу. Поехали, поехали.
А вы за первое место играете, да?
Да.
А с кем?
Э, Атлетик э, Ионов.
Леоном? Что?
Да,
тринадцатый год.
левой, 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 тоже пробуйте левой, левой.
Ну що, шановні, два один поки що.
Пошли, пошли, пошли.
Закінчується, закінчується у нас матч, підходить до кінця. Не.
Пошли спокойно, двойная стенка.
Вперед великими силами йдуть.
На коротыши, на коротыши.
Білі, йде Чорноморець.
Раз, раз.
Семь десять.
Спливає час.
Поехали, поехали.
Простріл. Що там? Штрафний.
Поехали, поехали, Жора.
Ось так навіть.
Не балуйтесь, поехали, парни.
Дуже небезпечно. Штрафний на останній хвилині. Да, Швець біля м'яча. Там будують стінку тільки два гравці. Так, два.
Поехали, поехали. На максимум, на максимум своих сил работайте.
Ну, удар, ну як то промахнутись? М'яч шайтан. Ну, не залетів. О, який гарний був простріл. Як можна було промахнутись? Кутовий подача.
Удар дуже неточно, дев'ятнадцятий номер бив. П'ятий номер, да, він чекав цю передачу, знав, що йде на нього. І не дуже сильно, ну так. Була така стопроцентова нагода зрівняти рахунок, але сорок секунд.
Поехали, поехали, поехали. сорок секунд осталось.
Ні, але трошки більше.
Миш, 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 просыпайся, Миш.
Ну, тихенько, тихенько. І знову штрафний. Ще остання можливість є зрівняти рахунок. Ну що, вдасться? То наш Швець біля м'яча, дев'яносто дев'ятий номер. Напевно, що найліпший гравець в цій команді.
Оставляем мячи у эти, фишки забираем, фишки собираем. Идем сюда, берем воду и идем.
Два ігроки в сітці. Удар! Відбивають. І закінчився матч. Пальміра перемогла в цьому поєдинку Чорноморець два один і зайняла третє місце.
Давай, Жора!
Ось так, шановні, да, дуже-дуже боролась команда Чорноморця, але нічого, ну, ще будуть перемоги. Слава Зе Ес У, слава Україні. Побачимось, почуємо, шановні, на все добре. Вот как бывает. Угу. Может, меняется.
Угу.
Вчера такая английская игровая погода была.
О, пенка села еще глоток <laughs> кавы. Давай, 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 давай. Солнце уже сюда переместилось, уже жарко.
Анил, напомни, как фамилия таировского тренера?
А, Леша, Александр, но фамилия не помню.
Фамилию не помню.
Нет, Леша, Александр, но фамилия не помню.
А, не надо, не надо.
Спрашивать?
Не помню его фамилию. А, я могу уголы есть. Что такое? Там заряжено, наверное, полностью. Включается. Хорошо.
Ты не знаешь, что это? Не помнишь, как фамилия?
Не, не помню. С такой головой нет. Не свежий.
Вот, у меня смена. Вот, как зовут вашего тренера? А фамилия? Да ну! Ты что, не знаешь фамилию тренера? Вот ты тундра, блин. Забыл. Спрашиваю у детей, как фамилия тренера.
Ну как?
Не знаю, Алексей Викторович. А как фамилия? Не знаю.
Ага. Юрий, у вас выходит тоже.
Да, да, да.
Выходит.
Да.
Ну що ж, шаманять команди. Зараз через декілька секунд почнеться фінальний поєдинок. тринадцятий рік. Матч. Центральний матч цього турніру. тринадцятий рік, шановні. І нас зустрічається, боротьба за перше місце зустрічається команда Таїрова, тренер Олександров, і команда Атлетик Леонов і Володимиров. Ну що ж, побачимо, чим закінчиться це, це протистояння. Такий махач буде дуже гарний. Ну, надіємося, і результативний. Таїрово в білих, в білій формі і в червоній команда Атлетика. О, який пас! І сорок дев'ятий номер, удар! І ой, що ще діє, що ще діє? Так неможливо. Це сорок дев'ятий номер, це, це Хлівний. Виходив один на один, ну просто молодець. Не знаю, як спас свою команду воротар Таїрова, ну це було просто чудово. І знову атакує Атлетик. Ні, не пішов м'яч. Відбили від гріха подалі. Розрядили обстановку білі. Да, на першій хвилині могли відкрити рахунок. Явніше.
А где-то там. Главное на мяче концентрироваться, чтобы не, не улетало.
Можеш нас поснімати.
А, это
Що, кутовий? Кутовий зліва червоні. Подача. І удар. О, що, що робиться? Що коїться, шановні? Так, дуже р'яно взялись червоні з перших секунд цього поєдинку. Ну, який, який пас і гол! Бо як погано зіграли в захисті.
Дуже невдало через центр, через поперек поля і скористувався цим цією передачею гравець Атлетика і забив чудовий гол, дев'яточку від воротаря. один нуль. Червоні. На четвертій хвилині матчу. Да, такий швиденький гол. Ну, це може бути не перший гол, але ж тільки зараз влетів в ворота. А хто забив? Хто забив гол, я не знаю. Там дуже багато гравців. Не встиг я. Так, вони. Аут червоні. Аут. Штрафний майданчик. Ще один аут. Подача. Така м'ягенька подача. Всі пропустили цей м'яч. Можна через їх зіграти так. Дуже цікавий поєдинок. Я вам обіцяв, що це буде махач на життя. Зараз трепенеться Таїрове. Це ще не все. Це тільки мінімум. Тільки початок. Що там? Білі аут. Аут. Так, номер там з бокової лінії буде вибрасувати. Кидати. Вірніше. Білі.
Так, треба простіше. Так, простіше Атлетику грати. Вибивають подалі від своєї штрафної м'яча. Гарний такий скритий пас. І удар від воріт. Ах, не пройшов. Па, не пройшов. Ні, нема, нема положення поза грою. Встигли повернутися захисники білої команди. Штрафний заробляють червоні. Небезпечний штрафний. Ох, скільки. П'ять гравців, чотири гравця будували стінку. Ех, а, там захисник головою вибив м'яч на кутовий. Справа буде кутовий подавати Атлетик. Подача один на дальню штангу. Удар і другий м'яч в ворота. Другий м'яч в ворота це... Я дивлюсь, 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 дивлюсь. сорок дев'ятий. Хлібной написано на майці. І два нуль. Може і правильно, але буква Є українська і так читається Хлібной. Якось по-російськи звучить. Ну, може так, так і коректно так і є. Ну, чудово забитий гол. Ну, треба відігруватися білим. Потенціал є в команді. Можуть зірватися, можуть загорітися білі.
Часу ще багато. Напоминаю, напоминаю, нагадую, господи, нагадую, що це матч за перше місце серед команд тринадцятого року. І знову вратар. Просто молодець. Скільки вже разів він виручав команду Таїрова. Розрядили. Вибили м'яч за бокову лінію. А от червоні. Да, такий напружений матч. Махач відбувається. десять хвилин зіграно в матчі. п'ятнадцять хвилин грати. Ще є час, повно часу. Що?
Да, время. два ноль.
А у нас кутовий. Справа буде подавати червоний.